Всім привіт, дорогі глядачі, з вами канал Екстра Пригоди. І сьогодні що? Правильно, сьогодні в нас нова гра на каналі, яка називається Electric Trains. Захотів я випускати нову гру на каналі. На останньому відео зі Skyrail ви набрали не дуже прям такий багато переглядів. Надіюсь, що на цій грі ви наберете більше. Подивіться, от не лагає, як гарно, в принципі, так. SR3. Значить, я вже пройшов 6 місій, але я вам покажу спочатку, як правильно грати в цю гру і як проходити ці місії, якщо в когось виникнуть питання. Значить, розпочинаємо з першої місії, це ознайомлення з грою. Для цього нам потрібно ось так от відкрити двері. Ну, тут повинно було показувати. Ось воно показує. Закрити двері. Тепер ось це відправлення. Можна погудіти, є свисточок. Є такий от телефон, чи як воно зветься. Оця кнопка, це що там, де бачите, справа дві таких стрілочки. Там, де доверху, ну, під гудком. Це переводити стрілки. Ось так от вони переводяться. Хто не знав. Карта. Ось тут хоч можна поїзди дивитися. Дивіться, допустимо, ось тут от їде поїзд, тут ми. Червоненьке це ми. Значить, у нас вже 200 очків. Просто ось так от показую, як в неї потрібно правильно грати. Камера перемикається. Ліва кнопка зупинка. Ось так от. Ця кнопка змінює рух поїзда. Якщо ми отак от візьмемо. Якщо ми ось так візьмемо, це ми назад їдемо, перемикаємо, їдемо вперед. Ця кнопка це ось так, можна дивитись спереді, ззаді. На цих поїздах так особливо різниці немає. Там на довгих поїздах, то в мене є, може, от бачите, оце стрілка вона показує зараз. От перемикається. От в мене така R є вже. Ну, в мене вже і R200 є.
Зрозуміло. Є в мене D1 дизель поїзд, просто я проходив вже ж трошечки вже цю гру, там в мене є невеличкий опит. Мій? Зразу пояснюю, гра крута. Дві круті ігри на Android про поїзди, як на мене, то це оця от Electric Trains і Skyrail. Ну, може там про метро, там ще Subway Simulator. Ну, десь там ще може. Ну, є там прикольні ігри, ну. Я дивився по цим, то найбільше мені ця сподобалась, якщо чесно. Про ті якісь вони, ну, не дуже прям. Там графіка крута. Ну, розумієте. Ця гра мені сподобалась найбільше. Бачите, яка графіка, тут вокзали є, все. Можна ще, ну, в свободній грі там вибрати зиму. Допустимо, зимою, осінню. Ось таке от. Карти є. Різні. Багато поїздів. Раніше були або не знаю. Як раніше, ну зараз там є не тільки електрички, дизель, поїзди, локомотиви, пасажирські, вантажні, тепловози, електровози. Ну, до речі, все прикольно. Тут не лише електрички є. Ось локомотивчики. Відчиняємо двері. Заходьте, люди. Ось так от. Ось ми пройшли місію. Дивіться, бачите, тут от в мене пройш... От дивіться, бачите. Це начебто ті, що я пройшов. Дивіться, бачите, в мене свободна гра. Які в мене є поїзда вже. Це оцей от SR3. Довгий SR3, R2. Довший R2. А кольори я ще не розблоковував, да? Да. R200. Червоний R200. Ось такий оце дуже реактивний поїзд. D1. І тут у мене. Тут, от, якщо так взяти, ось. ВЛ8, ВЛ23, ВЛ. Ще ВЛ-ки пішли. ЧС4Т. Це Т, Т3 начебто.
Так, 2Т116, Т-70 або 80, так само довший, довший. ЧМ3 тут. Ну, багато дуже поїздів. І ось тут, як бачите, можна вибирати, допустимо. Всяк літо, осінь, зима, весна. Допустимо, давайте візьмемо D1. Ну, чом би і ні, візьмемо D1. Як це би дивитись? D1. Тако от весною. Просто я на D1 їздив зимою. Прикольно. Зараз чекаємо, коли завантажується карта. Ну, взагалі, гра прикольна. Ну, от реально, скачайте, прикольно. Вводите там, якщо у вас, не знаю, як воно працює на інших пристроях, на Android в мене працює. Не знаю. Ну, в кого там Android, то спробуйте. Може, в когось на других телефонах є. Така гра крута. Завантажується карта. Ну, ось таке от. Правда, ми не можемо всередину кабіни залізти, но все рівно отак от гра, якщо дивитись, прикольно. Дуже мені подобається всякі місії проходити. Ну, взагалі круто. Воно ж прикольне. Ну-ка. О, як гарно, як гарно, люди. Бачите, D1. Тут у нас є паливо. В кого вже є опит, то, до речі, якщо ви не знаєте, коли будете грати, то на майбутнє, як заправляти дизель-поїзд. Взагалі, як його заправити? Ну, взагалі, от у нас пальне кінчається, правда ж? То його ж якось десь потрібно заправити. Подивіться, бачите, в мене пальне ось там зліва. Під часом. Так. Потрошечки зникає. Просто гляньте, як це. Така гарна тут все зроблено. А електропровозів і локомотивів, до речі, другий гудок. Ну, то вже буде наступна серія. Зараз доїдемо до вантажної станції, я покажу, як там заправлятися. Де у нас вона тут на карті?
Угу, зараз їдемо бігом. У мене просто ліміт зйомки є. Знімати. Покінчається пам'ять. Через то ось так от. Тому я повинен вам бігом показати. Через то в мене відео такі коротенькі, довше робити не можу. Бачите, геть люди і видно стоять. Оце 2Т-116, до речі, вантажні поїзди. Трафік тут класний. Реально. Ну, в Skyrail так само є трафік. Тільки єдиний мінус Skyrail, то що там тільки пряма дорога і там повертати нікуди не можна. В мультиплеєрі там ось. До речі. Тихо, тихо, тихо. Пробуємо заїхати зараз. Ззаду щось їде, я бачу. Десь переводимо і заїжджаємо. Тут Т-200 стоять. Правда, немає електрифікації. Дивіться, от ми стаємо і дивіться на пальне. Бачите, воно синеньким стало. Воно заправилось. Ось так заправляється поїзд, щоб ви знали на майбутнє. А на цьому я буду завершувати цей відеоролик. Підписуйтесь на цей канал, звичайно ж таки, і всім goodbye. Що такі синенькі дешки є. Гарненькі. Що ДРки там є. Тому от так от. Всім goodbye.